Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас ось така от посилочка з Японії. В ось такому стані вона мені приїхала, зараз вам покажу. Ось такий от отвір, там модельку видно. Ну, власне, і таке буває. Сподіваюсь, все ціле, все на місці. Ну і давайте приступати до її розпакування. Друзі, ну а поки я розпаковую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, ось таке от у нас тут наповнення. Бачимо доволі непогану пупирку і ось ці от пакети з повітрям, які доволі непогано мають захищати наші моделі. І бачимо вже перші саме моделі. Це у нас ось такий пак на дві моделі. Не бачу, що це. А ні, вже бачимо. Це у нас Ebbro і Kyosho. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, ну а перша модель у нас це ось такий от Nissan Skyline R тридцять три Fuji Special Pace Car. Коротше, це у нас, по ідеї, автомобіль безпеки. Ось такий от від фірми Kyosho. Стан я бачу, ну, по суті, ідеальний, картончик взагалі без нюансів. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, ну, а це у нас ось такий от темно-фіолетовий Skyline R тридцять три від Kyosho. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, чи були у нас на огляді тридцять треті Skyline від Kyosho, але від фірми Ebbro вони мені подобаються трошки більше. Ну і, власне, із цікавого. По-перше, це у нас, ну, в принципі, доволі непогана передня оптика. Да, вона простенька, але продеталізована в цілому нормально. Додаткові ліхтарі в передньому бампері присутні. Бачимо номерний знак з якимось надписом, не знаю, що там написано. Шильдик джі ті ар доволі якісний. Ну і, в принципі, все. У нас, по ідеї, відчиняється капот. А може і ні. Е, трошки пізніше перевіримо. Ось такі от колеса, в принципі, лиття красиве, є тормозний диск. І начебто тормозного супорта я не бачу. А ні, він є, просто маленький, чорний, ось тут видно. І, в принципі, самі у нас тормозні диски або з фототравлення, або хромовані, що доволі круто. На боковині у нас присутні надписи Nissan.
Ось такі от. На даху проблискові маячки. І, власне, по задку маємо ось таку оптику. Задня оптика вже доволі простенька. Скажімо, нічого тут цікавого. Є додаткові секції з заднім ходом і поворотниками. І також вихлопна система у нас пофарбована в срібний колір. Ну і давайте подивимось, чи відкривається капот. Власне, ні, капот не відчиняється, скоріш за все, не у цієї версії. Хоча зроблений він явно окремим елементом, форма та сама. І ще не сказали по салончику, в принципі, він простенький, єдине що вифарбовані сидіння трохи в синій і дверні карти. Ну, ось така от модель. Ну а ми рухаємось далі. І так, ну а це в нас ось така от Honda N S X Рейбрік від Ebbro, серія J G T C, яка у нас була на оглядах Ebbro. Доволі яскрава, красива моделька. І, якщо чесно, камера передає, що вона прям синя, а вона скоріше пурпурна, аніж синя, тобто колір на камері взагалі не співпадає. Ну, в принципі, розглядати її не бачу сенсу. Хороша модель, якісне Ebbro. Рухаємось далі. І давайте діставати. Вже приберемо всю упаковку і почнемо. Давайте ось з цього крайнього боксу. Бачимо знайому форму і, відповідно, це в нас е, ділерка B M W. Ну, давайте відкрию і покажу. І так, друзі, як і сказав, це в нас ділерка. Трошечки тут картончик, чи брудний, чи поцарапаний. І це в нас, друзі, B M W M три, знову ж таки, не зрозуміло яка. Тому давайте відкриємо і подивимось, що це за M три. І так, друзі, а це в нас B M W M три E сорок шість, яка у нас на каналі вже була срібна, причому в окремому відеоогляді. Дуже якісна моделька, одна, напевно, з найкращих B M W, що я тримав від Minichamps. Але в цей раз в такому синьому кольорі, і якщо минула приїжджала під замовлення, то ось ця приїхала мені в колекцію. В принципі, розглядати її я не бачу сенсу. Відмінність — це у нас синій кузов і, відповідно, коричневий салон. Єдине, що я бачу, що вона, друзі, в шагріні невеликій, на жаль, на превеликий жаль.
Тому, скоріш за все, я її собі таки не залишу. Дуже прикро, але і таке буває. Ну, а ми рухаємось далі. А, до речі, у нас відчиняється капот. Да, і тут можна подивитись на двигун. Ну, а так, хороша модель. Рухаємось далі. Що ж у нас наступне? Я бачу ще один ділерський бокс Minichamps, але вже в сірому картоні, тому давайте теж відкриємо. І це в нас, друзі, <laughs> ще одна B M W M три, але вже Е дев'яносто два. В принципі, в нас така була, такого ж кольору, і вона приїхала тій самій людині, знову ж таки, під замовлення. По шагрені я тут начебто нічого не спостерігаю. От е, мені чомусь не щастить купувати, коли комусь привожу, все добре. Ну, хай так, тому що коли собі, то вже таке, а коли модель під замовлення приїжджає, буде неприємно, якщо людина отримає щось не те. Ну і рухаємось далі. А далі у нас залишається всього-то нічого. Три модельки. Почнемо з цієї. Бачу бокс Ebbro, серія гоночних автомобілів, автомобіль Honda Mugen N S X. Якась цікава, давайте розглянемо. І так, ось такий картончик. J G T C, дві тисячі третій рік, G-Zox Mugen N S X. Начебто в нас щось таке було, але давайте відкриємо. І так, да, друзі, це у нас модель, яка в нас вже була на огляді. Я не пам'ятаю, чи вона була на такому ж самому подіумі, чи на прямому. Чесно, не скажу, можливо, вона тільки на такому існує. Доволі непоганий екземпляр, красива модель, ось така хромована. І, власне, вона теж приїхала під замовлення. Людина збирає автомобілі е- з спонсорством G-Zox. І в нас їх дуже багато вже було на відеооглядах, і там дев'яносто дев'ять відсотків всі приїхали під замовлення. Ну, а ми рухаємось далі. Підказочку я на цю модель і на попередній ем три теж дам. І так, ну залишається у нас останній пак на дві моделі і більше нічого. Давайте відкриємо і подивимось. І так, що ж у нас тут перше бачимо? Схоже, що ще один Skyline. Да, це у нас Nissan Skyline G T R R тридцять три Sports Midnight Purple. У мене в колекції така модель є. Ну і давайте його оглянемо. Не пам'ятаю, чи він був на огляді, тому розглянемо. От що радує, це те, що... <laughs> Ха-ха. Да, рано сказав, є у нас шагрінь. Не знаю, Kyosho прям, я, напевно, назву відеоролик «Хвороба Minichamps і Kyosho». В них дуже часто моделі з шагрінню, на жаль. Хоч і дрібною, хоча буває і велика. І, власне, це у нас такий Skyline, теж фіолетовий, як і минулий. В принципі, їх відмінність — це те, що цей, по суті, дорожній. Е, власне, у нас тут диски B B S, ліміт вісімсот шістнадцять екземплярів, а у тієї начебто ліміту не було. Хороші диски, красиві. В принципі, є у нас такий самий тормозний диск, чи може навіть ні. Да, тут, друзі, напевно, трошки простіше, він просто срібний. І тормозний супорт темно-сірий. Попередку оптика, ну, схоже, що ідентична. В принципі, весь передок співпадає з минулим Skyline, як і спойлер, як і задня частина. В цілому та сама модель, але тут вже відчиняється капот. Да, я впевнений, що на минулому не відчинявся, тому що він має легко відчинятися. Ось такий у нас двигун, є розпорочка срібна. Сам двигун, ну, не супер профарбований. Не знаю, якась труба у нас срібна, можливо, від турбіни, а можливо, від повітряного фільтра. Є якесь маркування на самому двигуні. Тут щось, ну, власне, так і все. Двигунчик дуже простий. Ось така от моделька. Напишіть, який вам подобається більше. Ну, мені, звісно, дорожній варіант. І, друзі, остання і найцікавіша модель з цієї розпаковки — це у нас PremiumX. Ось такий от бокс. І це в нас B M W M три C S L дві тисячі третього року срібного кольору. Напевно, одна з найрідших B M W, і стан її я не знаю. Для мене це загадка, тому що фото, по суті, не було. Але було дуже поганої якості. Можливо, там відклеєні вікна, можливо, десь щось відпало. Зараз побачимо. І так, друзі, ось така от чудова ем три. Напевно, одна з найкрасивіших, який взагалі є у B M W. Моя найулюбленіша B M W з третьої серії та і з будь-якої іншої. Ну і, власне, як я і сказав, модель у нас кот в мішку. І є її притаманні хвороби. У моєї чорної були такі самі. Да, у мене в колекції є така сама чорна. Відклеїлись вікна трошечки тут, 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 ну а тут на місці. Основні Основне скло на місці, як переднє, так і заднє, на щастя. І що я хочу сказати, друзі, якщо ви або ваш знайомий займається професійно ремонтом моделей, напишіть мені в особисті контакти або самі напишіть, якщо займаєтесь ремонтом. Я думаю, можна буде домовитись про ціну і ремонт, тому що у мене є невелика кількість моделей, які потребують втручання руки професіонала. Е, власне, як ця B M W, наприклад, хотілося б її виправити. Ну, а ми розглянемо деталізацію. Маємо ось таку от передню частину. Це в нас до рест. У нас такі от сумні очі, які дивляться трошки вниз. Власне, передня оптика виглядає в цілому непогано. Є у нас місця фар, окремі поворотнички. Також напередку у нас є отакий от сплітер, поділений на дві частини. Окремо замість номерного знаку надпис M три C S L. Решіточка хромована, логотип B M W присутній. Дворнички, звісно, з фототравлення, тоненькі. По боковині, ну, звісно ж, колеса, напевно, найулюбленіші у B M W колеса. Виконані в цілому непогано, лиття якісне, без дефектів. Тормозні супорта з перфорацією, також начебто зроблені з фототравлення. І, власне, також присутній тормозний супорт. По боковині дверні ручки окремим елементом, якщо я не помиляюсь. А можливо, і вилиті з кузовом, не знаю, друзі. Дуже схоже, що окремі. Дзеркала заднього виду з відбивачами. По салончику бачу ковші, чи навіть полуковші. Кермо, ручку перемикання передач. Коротше, салончик доволі мінімалістичний. У нас у цієї моделі карбоновий дах. Це саме фішка C S L. По задку ось така от оптика. Теж, в принципі, виконана нормально. Хороший рівень, видно деталізацію, що це не просто скло. Хромовані вихлопні труби. Номерний знак, знову ж таки, відсутній як таковий. Є шильдик M три C S L і шильдик B M W. Бачу, тут якийсь потьок клея. Ви, напевно, теж бачите, невеликий, ну, не критично. Ось така от моделька. Напишіть, як вона вам, чи взагалі бачили ви їх <laughs> десь. Можливо, у вас є в колекції така M три. Ну а у мене на цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних розпаковках. Бувайте!